дванадцять загиблих та сорок шість поранених. Такі цифри втрат в боях під Красним Лиманом на Донеччині називають у штабі національного захисту Дніпропетровська. А от військові називають вдвічі меншу кількість жертв – шість загиблих та двадцять шість поранених. В чому сходяться і ті, і інші. Всі вони службовці двадцять п'ятої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади і були мобілізовані до війська з початком воєнних дій на Сході. На прямому зв'язку із Дніпропетровська Олена Усенко. Олено, чи відомі вже імена загиблих і як вони загинули?
Насправді повних списків загиблих ще немає, їх досі уточнюють. Так само невідомо, коли їх доправлять із зони бойових дій і чи доправлять їх одразу усіх у Дніпропетровськ, чи, можливо, будуть відправляти для упізнання, а потім віддаватимуть родичам, чи, можливо, їх відправлять безпосередньо до тих місць, звідки вони призивалися, бо не всі з них є жителями безпосередньо обласного центру. Ну і це пояснюється, дехто каже, що це такі затримки, можливо, навмисні, але це насправді пояснюється тим, що дуже важко доправити тіла з зони бойових дій. Ну і ще така деталь, що першими все ж таки рятують тих, у кого є поранення і хто потребує медичної допомоги. Щодо обставин того бою, в, які, в якому українська армія зазнала таких вагомих втрат, то інформації обмаль, ось дещо з того, що нам вдалося дізнатись.
Там іде зараз зачистка, повна зачистка дуже сильного укріпрайону, який був побудований на протязі останніх трьох місяців, який забезпечував підходи і підвози боєприпасів до Слов'янська. Бої дуже важкі йдуть.
Зранку з Дніпропетровська до Харкова відправилися медики та волонтери штабу національного захисту Дніпропетровська. Вони кажуть, привезуть до Дніпропетровська тринадцятеро поранених, але головну масу поранених і в тому числі і тяжко поранених все ж таки прийматимуть харківські медики.
Туди ближче, туди простіше. Для того, щоб вивезти до, на, на нашу територію, треба робити гак все рівно через Харків. І тому першу, більше всього, що першу медичну допомогу будуть надавати на території Харківщини. Поряд у нас батальйон Артемовськ знаходиться. Командир батальйону зараз, ну, зорганізовує вивіз поранених. Я думаю, що сьогодні на кінець дня перші поранені ми будемо забирати до Дніпропетровська.
Тут у Дніпропетровську їх лікуватимуть у військовому шпиталі. Загалом з початку антитерористичної операції тут прийняли у військовому шпиталі понад сотню поранених бійців. Буквально вчора сюди доправили ще двадцяти трьох поранених. Ну і ще вісімдесят чотири людини рятували медики обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Це здебільшого туди відправляли важко поранених, а також тих бійців, які служили у підрозділах, підпорядкованих Міністерству внутрішніх справ. Ну і декілька людей там були, які були доправлені з зони ато. Це цивільні, які все ж таки доправили звідти, і вони потребували медичної допомоги. Ну і маємо з наших джерел інформацію про те, як сьогодні працюють харківські медики у тамтешньому військовому шпиталі. Наші джерела повідомляють, що тільки сьогоднішньої ночі туди з-під Красного Ліману, з-під Ізюму, з-під Донецька туди привезли щонайменше п'ятдесят поранених. Медики вже третю добу не виходять з операційних та зі своїх відділень. Десятеро з привезених сьогодні бійців у важкому стані. Медики намагаються якнайшвидше надати їм невідкладну медичну допомогу, а потім, якщо це можливо, доправити їх до Вінниці, Одеси, Києва або ж Дніпропетровська для того, щоб звільнити місця для тих, кого все ще продовжують привозити з зони антитерористичної операції. Ну і наостанок додам, що для двадцять п'ятої повітряно-десантної Дніпропетровської бригади за останній тиждень це вже друга велика втрата. Нагадаю, що з сорока дев'яти військових сорок військових, які загинули у збитому над Луганськом літаку минулої суботи, це були службовці саме цього підрозділу. Студія.
Дякую, Олено. Це була Олена Усенко. До Дніпропетровська прийшла жалоба, там ховатимуть загиблих десантників.